І всім привіт, мої дорогесенькі! І сьогодні я вам покажу секрети, про які ви вже, можливо, знали або ні. В основному ці секрети вже всі знають, але я вам все одно їх покажу. Перше, нам треба поїхати до госпіталю. Я дум... Я впевнена, що всі, хто дуже давно грають в Брокхейвен, вже знають цей секрет з госпіталем, але деякі новачки, не в обіду новачкам, але деякі новачки не знають про це, тому я хочу показати. І ми їдемо не в сам госпіталь, а ми їдемо за нього. Далі ми застрибуємо сюди і бачимо таке розбите скло. І ось та-да! Ну, так. Добре. Ідемо далі. Далі нам треба зайти в сам госпіталь. І йти на... І йти сюди. І ви побачите такий скелет. І нам треба зайти туди. За скелет. І ось секреточка невеличка. І ще, якщо ми отак от направимо камеру вниз, ми побачимо таку синю штучку. Якщо ми на неї натиснемо, то ми попадемо сюди. І тут ми зможемо, так скажемо, плавати. Тільки я не розумію, по чому ми зможемо плавати. Коротше, наступний секрет. Далі, якщо хтось не знав, якщо піти в рандомний будинок, це вже не важливо, який будинок, і вибрати ось цей будинок. Якщо ви бачили таку штуку ще в інших будинках, то напишіть про це в коментарях. І якщо ви граєте, так скажемо, по, по ролях, як задумано в цій грі, і ви, так скажемо, маєте дитину в грі в цій, але ви заходите в будинок і тут нема взагалі речей, для які позначають, що ви маєте дитину, то вам треба піти сюди, так будемо казати так, на кухню. І ось тут ось є така Кнопка з дитинкою намальованою. Не зважайте на задні, на задні звуки, я, я просто не буду реагувати на це. І ось так ось нажимаємо, і ось так ось. І ось вам мебель для дітей. Боже, хто це? Хто? Що? Що тобі потрібно? Відвали від мене. Все. Іди нафіг. Я відео знімаю. Інший секрет. Якщо ми підемо до цього клуб Бруксу, зараз я піднімуся. І якщо ми зайде, сядемо на цей диван, то нам дасться ще один диван. І цей диван буде з часом міняти е, свій, свій кольор е, та малюнки. Свій кольор та, малю, та малюнки, боже. Я в останній час так сильно заговорююся, що ви не уявляєте. Це взагалі, я не знаю, як так можна заговарюватися, як я, я взагалі не уявляю навіть. Дорогесенький шок-контент. Я хотіла зробити секрет з червоною книгою в бібліотеці, але її тут нема. Що це таке? Я не розумію. Це що, якийсь типа прикол? Прикол? Ну, типу, де, де ця червона книга? Знаєте, якось обідно. Хотів показати лайфхак з червоною книгою, а тут, виявляється, таке сталося. До речі, якщо ви помітили, то, то недавно е, розробник гри додав таку функцію. Е, якщо ви подивитеся вліво, вниз, то ви побачите такі шест-, шестеренки. І вам потрібно туди натиснути, і у вас з'являться ось такі ось, е, ось такий ось вибір. І як ви побачите коляску з намальованими дітьми, хлопчиком і дівчинкою. Якщо ви, наприклад, там не, не важно навіть, куди ви натиснете, я, наприклад, на дівчинку, і ви заспавните машину, то ось у вас в машині буде сидіти дитина. Угу. Дорогесенький, ще один секрет. Як... Ой, боже, що це було? Коротше, Якщо ви хочете побачити, що знаходиться за ось цими квартирками або кімнатами готеля, то вам просто треба в речах знайти ось таку ось, ось таке ось ліжко, і далі його просто правильно поставити. Далі я вам все покажу. Ось так ось ліжко повинно стояти, і ось. О, мене викинуло, раніше це працювало. Коротше, якщо вас викидає, як і мене, то ви просто ось так ось можете зробити і все. Якщо розробник думав, що він дуже розумний... Ні, це взагалі я не хочу якось образити розробника, але ну просто. Якщо воно нас буде викидати, то ми просто можемо ось так ось подивитися і все. Ну, типу, де логі- логіка якась взагалі. Далі ідемо в бан... до банку. Ідемо сюди. Боже, дівчинка, та що тобі від мене потрібно, я відео знімаю. Беремо зелену картку. А, для цього нам ще потрібна бомба. Та боже, дівчинка, ти мене вже бісиш. Беремо зелену картку, входимо. А все, а все, все, дівчинка, а все. А, взриваємо банк. Це що було? І можемо навіть не брати гроші, нам треба трохи почекати, поки банк зачиниться. І потім я вам все покажу. Дорогесенькі, ось закривається банк вже. Так, банк, е, я підірвала банк, підірваний банк на задньому фоні, а я танцюю. Коротше, ось закривається вже банкомат, ну, банк. І ось ви вже, ось гроші вже з'явилися з повітря, щоб ви розуміли. І ви заперті тепер е, е, в банку. Але я думаю, що і так можна. Ну, ось дивіться. До речі, цікавий факт. Поки я чекала, поки банк закриється, я така танцюю, танцюю, така бачу. Боже, що це за оці лінії такі? А потім, це що, типу, камери? А потім, а потім розумію, що це просто були якісь е, закріплені штуки, щоб вони тримали оцю не дуже прочну двері.
Ну що ж, давайте рухатися до інших лайфхаків або ж секретів. Коротше, дорогесенькі, цей а, секрет е, такий. Вам потрібно піти. Е, ой, не туди пішла зараз, почекайте. Бо я вже щось, наче я грав в Брокхейвен е, вже досить багато. А не можу запам'ятати, де що знаходиться. До речі, поки я ще не доїхала, зі мною сталася недавно така історія. Коротше, така, видаляю Roblox, тому що він в мене дуже довго не грузився. І потім така заходжу і рег... не реєструюся, а входжу в свій аккаунт. І я така, блін, я пароль забула. Мені так було сумно, коли я, типу, така, блін, а я пароль забула, як мені тепер е, зайти в аккаунт? І тому що цей аккаунт дуже прокачаний, може я зроблю навіть відео про те, які в мене речі є в аккаунті. А, а потім все-таки я восстановила, я не восстановила, я просто поміняла пароль до аккаунту, і ось я вже на ньому граю. До речі, ось і сам а, секрет. Ой, не туди поїхала знову, розумієте? Так я добре знаю Брокхейвен. І ось, під'їжджаєте, і ось вам відкривається секретний вхід. Розумієте? Я, до речі, колись е, грала зі своїм е, другом, і ми грали в схованки в Брокхейвені, типу, він такий, а де ти ховаєшся? Він типу, у мене шукає, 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 шукає. А, і не може знайти. А я там сиджу собі в ці, в ці, в, в цій пещері, якщо це можна так назвати. До речі, дорогесенькі, я вам хочу зараз показати лайфхаки вже для новачків, так скажемо. Е, якщо ви хочете е, надіслати якусь, так скажем, по- пошту, ого, е, другу своєму по хаті або сусіду, ну, неважливо. Але ви не знаєте, як надіслати е, йому, так скажем, емейл. <laughs> Ось вам. Натискаєте сюди і все. Пишете собі лист, листа ось. І все. Лист надсилається е, людині, і потім вона може подивитися його.
Ну, на цьому все, дорогесенькі. Я буду сподіватися, що на цьому відео збереться хоча б двадцять вподобайок. Ну, на цьому все, що я й казала тільки що. Всім goodbye, bye-bye!